Хай всім, друзі, ви на моєму каналі Саша Games. Сьогодні а, в нас буде виходити таке дуже круте відео. На- Знаєте про що? Я сьогодні буду проходити Тавер F L. Е, Якщо ви не знаєте такий тавер, то він на ньому можна зробити безплатну віпку. Пользуватись, якщо Тавер F L. Я а, дуже хотіла зняти про це відео. Я жду, поки мені, мені прийде на мій аккаунт пі- шість робоксів, тому що я не можу дозда- дождатися. Знаєте, чо- не- знаєте чому? Тому що я дуже хочу ці свої шість робоксів. Тому що, ну, в мене е, було не дуже багато робоксів, чотири. Я, мо- я б могла б їх сохра- сохранити а, та а, зробити собі якийсь дуже крутий скін. Якщо не судити мене строго, я, е, щ- я не дуже знаю українську мову. Це так, для вас на, всяк, на всякий П Ж. Я говорю сьогодні на українській мові. Я говорила завжди на, на русскому. Зараз говорю на українському, тому що, ну, Україна це моя родня. Как бы, ну да, ну, как бы, знаєте, і зараз я прох- проходжу цей тавер, та ті ста, а, зараз подивіться, які гарні. О, ні, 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 які гарні там були малюнки. Я дуже. Е, я, мені кажется, що я в них, що я в них кохалася, знаєте. Ну, вон- вони дуже гарні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Почекайте, а куди м- А. Зараз я, а, якщо а, Вішка Пупс, якщо ти це відео смотриш, то я хочу тобі а, кое-що сказати. А, а вообще з шістнадцяти к шістнадцять к і ми- я бачила у одної дівчини у Вішки Пупс а, в, комента... в коментарях, а, що вона написала Саші Геймс, як, яке, яке а, для неї діло, я, я як хочу, так і буду підписувати свій канал. Мені все одно, що будуть писати, що в тебе не дуже круто підписано, яка разниця.
Мені дуже це тривожить. Мені потрібно на разні ваші е, голоси, мен- на разні ваші е, г- рази міняти назва, е, свою назву каналу. Ви серйозно? Мені це кажеться якось не дуже добре. Я взагалі не дуже розумію це, цих людей, як, які пишуть: "Зміни назву аккаунта", це не дуже круто. Е, да, раніше в мене було, раніше в мене було назва Саша Тока. Знаєте, чому я вирішила вбрати? Тому що я знімаю про Roblox, Honor of Kings та такі різні ігри. Е, Я ж не могла собі назвати, якщо я Саша Токо, то мені треба удаляти Roblox та, та знімати, а, знімати тільки про Току. А я хочу знімати не тільки про Току, а про ще різні ігри. Та, таті, ребе, таті мої, мої, мої сон, сони, сонячники, я скоро чи зараз не, не знаю, коли я, коли я випущу відео шесту чи сьому серію про, а, про серіал. Ви зрозуміли, який. Якщо вам не роз, розумно, то ви можете просто. Не знаю, як вам це повідомити. Можете просто по-разному говорити, і мені дуже та й все одно. Кстати, мені дуже подобається ось цей п'ятий паркур. О, знаєте чому? Подивіться, який він дуже крутий. А, кстати, я зараз падала. Почекати, я два рази. Ладно. Перше, ви мене запитання не пишете, ну ладно, я буду так говорити. Відповім на перше запитання. Знаєте, а, скільки мені літ? Мені а, а, зна, зна, будете знати скоро. А, я не хочу говорити. Зараз я в четвертому, завтра у мен- в мене випускной, і в мене я вже піду в п'ятий клас. А, мені мій друг знає, скільки мені літ, а, так що він може догадатися. Знаєте, так, я не а, можу говорити, скільки мені літ, а, ну, в класі. Якщо ти смотриш це відео, я хочу тобі сказати, що я, якщо не, не до свого однокласника віднесусь.
Так що не знаю, скільки мені літ, кстати, якщо, якщо, якщо ви не знаєте, то навіть в п'ятому класі дівчатка може бути дванадцять років. Ви розумієте, типа дівчата пішли в перший клас вісім-сім років. Е, мені це не волнує. Знаєте, зараз я хочу пройти ось цей ось паркур. Но за стільки хвилин я за стільки хвилин чи секунд я не змію пройти. Так що, так що прощавайте, мій паркури. Знаєте, я хочу вам сказати, о, що. О, хм, що хотіла вам ска- повідомити. Почекайте. А, я хотіла вам повідомити, що зараз буде вже новий паркур, і в нього не буде того п'ятого уровня паркура, який був. Мені він дуже подобається. Ви знаєте, кстати, знаєте, я а, знайшла одну дівчину, яка українка. Ну, знаєте, я полюбляю. Кстати, па- <clears throat> кстати, Pandora Games теж українка. Якщо ви будете, ребят, писати, от м- мене одна дівчина написала, що зачем ти вкрала а, Онлітоку, Онлітокі персонажа. Вообще, я в неї не крала, він в мене був вже в голові придумати. М, Так що можна сказати, що це вона в мене вкрала. А, я нікого нічого не ворую, але просто треба вже відмічати мене, тому що Only Токо зараз просто в мене вкрала цього персонажа. Він ще був в мене да- задуман а, шість, чотири, шість, п'ять, сім місяців. А, а точно не стільки місяців, скільки Only Тока. Знаєте, в мене вона перша вкрала, тому що а, а, тому що в мене є свій Т Г каналу, я його не, пот- не показую, знаєте чому? Ну, просто не хочеться. Просто Only Toka, знаю, я, я її писала, вона в мене просто вкрала а, персонажа, а нічого та й не відмітила. Знаєте, як-то це не дуже добре. А, ну, тільки так, якщо ти смотриш те відео, в мене вже давно є аккаунт в Т Г каналі, просто це я його недав- недавно. Кстати, ребята, дякую вам за Подожди, а, подождите, ви не знаєте мій Т Г канал. Ну, нічого, нічого страшного. А я зараз нікому не говорю його, знаєте чому? Я вже вмерла. Ну, говорю вам ще. Зараз я хочу вам сказати, с- а, що, як звати моїх друзів. Перше, це а, така дівчинка, її зовут Маша. Марія її звати. А, Ребята, знаєте, реб- е, ребята, знаєте, мені д- дуже зараз скучно грати в Тавер Фол. Е, не, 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 знаєте чому? Тому що, тому що це не дуже круто грати. Не обращайте на нее. А почекайте, що це таке? <gasps> Роблок. Го- А що? А, а це як так? Бачите, це ось така була, потім така, потім така, потім ось така, потім ось така, така, така. Чекайте, а все, все більше немає. Кстати, а я хочу вам сказати, що свій аккаунт в е, Роблоксі я немного прокачала так то есть. Давайте зараз з вами пограємо в настоящий Murder Mystery два. Знаєте, реб- зараз, ребят, я вам ще кое-що хочу сказати, мені дуже бесять ось такі люди, які пишуть: "Господи, писати научись". Знаєте чому? Е, Мене одна дівчинка говорила: "Писати научись". Знаєте, як вона написала? Тупа є. Є, типа є, тупа є. Тупая. Правильно, я хочу вам сказати. Тупа є, типа, понимаєте, вона зараз сама не вміє ем, писати, а ще мені говорить: "Навчися писати". Ну що це таке? Знаєте, мені дуже бесять ось такі люди. Е, так, почекайте, де це вона? Що це таке? Почекайте. А, ось це. Це була та дівчинка. Почекайте, почекайте, а на що вона? М- Мені якась Луна дає трейд. Я не знаю, хто. Ой, как- який трейд, господи мій. Почекайте, а що в мене з Роблоксом? Я не дуже розумію. Ладно. Що? А.
Она меня не поймет. Один на один? Да. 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 Ребят, надеюсь, вона а, мене понимає. Розуміє, якщо вона мене не розуміє, я не знаю, що робити. Кд. Ем... Где тип? На уле... На улице. Смотрите, на уле... На уле... На улице. Я зараз е, м, трохи притишу, знаєте чому? Тому що у мене дуже голосно цей звук стає. Та, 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 зараз я стала. Господи, як. Ой, а як я її підстрелила. Господи мій. Подивитесь на мене, що за я чорна дура, ребят. Це дуже якийсь такий не дуже крутий скін, знаєте? Знаєте, чому він в мене не він во- зараз взагалі в мене не подобається? Ось в мене тут є. Ось, ребят, не обращайте внимание на мої скіни, тому що я просто їх ось так підписую. Ось, ось, ось. Я зараз взяла цей скин. Знаєте, що я що під цей скін беру? Хто не знає, а, ось ці ось. А, от ось, ось, ось ці ось от на, а, ось такі от ножи треба платити за них робакси. А около одного робакса хватить. Мене, як в мене вже при донаті задонатили а, п'яти, почекайте, п'ятдесят о, сорок робоксів, і в мене вони зараз просто є. Прикиньте. І почекайте, що в мене таке. Господи, це мій. Що це таке? Скажіть мені таке. Чекай, а що мені робити? Я не дуже. Ну, зараз вона виграла. Я не дуже розумію, чому в мене ось такі баги. Ладно, в мене якісь баги. А зараз, ребята, я вже буду з вами прощатися. Ви були на моєму каналі Саша Games. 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 Всім, всім пока-пока.